Так, recording in progress – це означає, що у нас починається що? Правильно. Перше заняття з італійської. Що ми будемо дивитися? Граматика, звісно, у нас, як завжди, ви знаєте, що всі наші розмовні уроки підтримуються граматичними. Граматичний урок завжди йде першим. Ну, і в англійській таке було, і в німецькій, і в іспанській, що там у нас ще було? І в французькій так буде, і в китайській. Значить так, ми починаємо, бачите, ага, посібник хочу показати 2 секундочки, якщо він у вас є, зараз 2 секунди. Ось такий. Це вже його перевидання, вже e-book, він модний. Колись я давним-давно починала читати людям по цьому посібнику, він такий був чорно-білий, старенький, то ситуація. А бачите, зараз уже синенький, якийсь кольоровий навіть є, і такий він глянцевий, все як положено. І тоді він був на мілованому папері. Ну, таке діло. Коротше кажучи, починаємо з артиклів. Конспект в мене готовий, я його закину в нашу групу, посилання на групу, безкоштовну групу, а буде для італійців, у кожного своя група, у іспанців своя, у італійців своя, в іспанців своя, в англійців своя. Означений та неозначений артикль. Його ще називають визначений та невизначений. Ну, нехай буде так. Італійською він determinativo, коли ми говоримо про щось відоме і конкретне. Так, це у нас коли означений артикль. Так, я вам трохи збільшу, може комусь там заберу це все діло. Не видно. Ось це я буду розповідати. Ось він, означений та неозначений артиклі, і починаємо з, звісно, означеного. Ось, наприклад, я сідаю на потяг о 17 годині. Тобто йдеться prendo il treno, йдеться про конкретний потяг, а не про будь-який. Так само, Пауло, ти бачив кота? Пауло, hai visto il gatto? Мається на увазі конкретний кіт, наприклад, той, що належить нам, а не будь-який, правильно? Це певна книга, покласти книгу у валізу, книга, про яку ми вже згадували, Metto il libro in valigia, а неозначений артикль, indeterminativo, або як його ще дехто називає невизначений, хай буде так, коли говоримо про щось невідоме і узагальнене. Ось, наприклад, завтра в день я поїду якимось потягом, правильно? Prendo un treno domani pomeriggio, а невідомо яким саме, будь-яким, так? Пауло, ho visto un gatto in giardino, ось знайшовся кіт нарешті. Пауло, я бачив кота у саду, ми не знаємо, чи це кіт наш, не наш, якийсь там кіт і все. І покласти якусь книгу у валізу, будь-яку книгу не конкретну, то тоді це буде metto un libro in valigia. Тепер ми подивимося на узгодження артиклів з іменниками за родом і числом. Ну що ж, чоловічий рід, поїхали. Il libro – книга, lo studente – студент, так? Жіночий рід, una macchina – машина, una ragazza – дівчинка, дівчина.
Ось у нас табличка маленька, класна, до речі, табличка. Бачите, сторіночка вже у нас завершиться. Вживання означених артиклів із чоловічим родом, коли у нас є однина il libro, l'amico, lo zaino, і множина від них же il трансформується в i, l апостроф в gli, далі голосна, і lo в gli. Це все ми теж будемо вчити. А жіночий рід як трансформується? La casa, la в le, l'ora, л апостроф трансформується в le. Так само і додаткові правила у нас тут є, ось вони внизу, корисні правила, ця книжка, до речі, дуже сильна. Л апостроф використовується перед голосною А, Е, І, О, У, незалежно від роду. Ло вживається перед С плюс приголосна, І плюс це може бути дзета, іпсилон, п, с, н, г, н, ось це і п, н. І у множині льї вживається для слів, які в однині мають ло або л апостроф. Ось така ситуація. Це ще не все, не розходьтеся. Ось бачите, у нас фразі. Це все треба вчити. Конспект я дам, якщо вам буде зручно вчитися по таких емоджиках, як я вам часто роблю, то будете вчитися по ним. Так, поїхали. Тепер у нас приклади використання означених артиклів в однині. Il libro mi piace molto. Мені дуже подобається ця книга. Бачите, il. Літак вилітає о 10-й. Який літак? Цей, l'aereo. Іспанська дуже красива мова. Lo spagnolo, так, ми погоджуємося. È una lingua molto bella. Дядько Ніколи живе у Франції. Lo zio, тому що di Нікола vive in Francia. Єна – це валюта Японії, lo yen. Гном – це персонаж казок, lo gnomo. Школа закрита, ось ця, la scuola. І я не люблю салат, напевне, ось цей l'insalata non mi piace. В множині, що робиться із квитками? З квитками робиться ситуація, вони розпродані. Друзі Макс, ось ці i biglietti, бачите, i. Друзі Макса привітні, gli amici, множина. Студенти знаходяться в аудиторії 9, gli studenti. Рюкзаки дітей дуже важкі, рюкзаки gli zaini, фруктові йогурти смачні, gli yogurt. Психіатри це, ну тут написано, що це ексцентричні люди, ну хай буде так. Gli, так само, бачите, тосканські пагорби дуже гарні, le colline, грецькі острови відомі, le isole. Є таке, попрацювали із фразами. Необхідно звернути увагу знов-таки на наступну табличку. Бачите, це ж це саме продовження цієї теми.
Давайте подивимося спочатку на неозначені артиклі. Знову таки, maschile у нас є, femminile. Un libro трансформується в dei libri, якась книга, якісь книги. Un amico в degli amici, uno studente degli studenti, uno zio degli zii, дядько, дядьки, так, і uno yogurt degli yogurt. Femminile una strada delle strade, вулиця, вулиці, un'amica delle amiche, una scuola delle scuole, школа, школи. Складні випадки, вони вважають, що вони чомусь складні. Ну, таке діло. Так, мої хороші, знов купа правил. Так, un psicologo degli psicologi, психолог, психологи, і uno gnomo degli gnomi, гном, гноми. Правила. Un перед голосною А, Е, І, О, У, un апостроф тільки для жіночого роду перед голосною, і uno перед С плюс приголосна. Ну, те саме, бачите, правило практично, яке у нас було попереднє. Добре, nota bene, щось у нас тут розказують. Примітка особливості іменників на «е». У випадку слів, що закінчуються на «е», артикль визначає рід і число. La carne – м'ясо, un pesce – риба, le colline – пагорби. Це все у нас уже було. Добре. Так, поїхали далі. Що тут ще робиться у нас цікаве? Оце Ф, М, П, Л – це жіночий, чоловічий і множина. С – це однина. Ага, esercizi. Ну, ми вже будемо вправи робити на розмовному курсі. А зараз ми подивимося, теж не використовуємо означений артикль в італійській мові, коли з іменами людей. Pronto, c'è Maria? Алло, Марія на місці? C'è la Maria – це помилка, допустимо тільки в діалектах. З назвами міст. Токіо – дуже велике місто. Il Tokyo – це помилка, просто Токіо та й все. Далі, з певними виразами: голод, спрага, сон і таке інше. Я голодний, я хочу пити, я сонний. Ho fame, ho sete, ho sonno. Ho la fame – це помилка, треба запам'ятати. У списках слів не обов'язково, але бажане. Ho portato tutto, passaporto, biglietti, agenda, cellulare. Окей, possiamo andare. Я взяв усе: паспорт, квитки, щоденник, телефон. Окей, можемо йти. З присвійними прикметниками mio, tuo, suo перед іменами родичів в однині. Come sta tuo padre? Як справи у твого батька? Ми не можемо казати come sta il tuo padre, це помилка. Ось така ситуація. І на тому вони закінчують, і вправки ось вони пішли. Ми фільми будемо теж дивитися, до речі, славнозвісний фільм, і з Адріано Челентано теж обов'язково будемо шматочки з вами вивчати. Все, мої хороші, на цьому все. Всі умови участі в розмовному курсі я напишу, як завжди, в інфобоксі внизу. До зустрічі, пока.